Доброго дня усім. Сьогодні великий відеоперегляд будинка в селі Гірці. закрите котежне містечко, знаходиться по Новобухській трасі, дуже швидкий доступ до Києва, по столичному шосе по Новобухівській трасі. Гарне сполучення. Поруч є інфраструктура. самому містечку зараз робиться також інфраструктура, вже є один скверик, де другий. Але така, потім буде паркова зона, пляж, дитячий майданчик. Це все буде зараз будувалася перша черга. В наявності є такий чудовий будинок. Він зараз по гарній ціні, по гарній пропозиції. Сам будинок якісно вибудований, з цегли повноцілої, півтори цегли, 38 см, утеплювачі демінувати 15 см і фасад. Іде плитка, термодерево, вентиліруємо профіль. Вже встановлений, вмонтований тепловий насос, а світло тут вже зроблено, три фази 15 кВт. Також є біосептик, підсвіточка по ділянці, свердловина своя зроблена, водовідведення зроблена, якість будівництва на вищому рівні, натуральні кольори зроблені в самому естер'єрі будинка. Металевий іде дах, фальцева покрівля. навіс, Тут можна зробити на декілька авто, чи гараж вже, що вам краще. Від вас також можна доробити ремонт. Зараз будинок під чистове оздоблення, вже з котельнею зроблений, з теповим насосом. Тепо підлога водяна також зроблена. Давайте детально спочатку подивимо саму ділянку, а потім підемо всередині будинки я вам розповім більш детально вже про само планування. І з плюсів також це алюмінієві вікна, алюмінієві двері, також підсвіточка є така гарна вечірня. Зроблено озеленення, автополив, газон. Це все вже зроблено з тротуарною такою красивою плиточкою. Також тут знаходиться вайланд тепловий насос, також септик, біосептик, дуже рідко його прийдеться викачувати. Ділянка 6 соток. За рахунок того, що будинок гарно розташований, сам будинок в районі 170 метрів, то дуже гарно йде за рахунок розташування. Будинка, дуже гарний задній двір, бокова частина, достатнє місця для бучо можна сауну зробити, басейн під себе, що гарне місце, гарне місце розташування саме цього будинка. Ось така діляночка, я вам зараз і всю пройду, покажу. Якщо спереду був біосептик, з задньої частини зліва йде свердловина. Також зроблений капельний полив під озелененням. Подивіться на цю терасу, ці вікна алюмінієві, нагадаю, точки. Дуже ефектно виглядає будиночок. Знаходиться у гарному місці Всю додаткову інформацію є в описі, також є контактний номер. Запрошуємо вас, Можемо оперативно показати цей будиночок. Термодерево це фінська. Тротуарна плиточка, бачите, яка газончик. За всім слідкують, все в гарному стані. Також котежне містечко закритого типу. Скоро буде, до речі, будуватися друга черга одноповерхові будинки, двоповерхові, що вам цікаво на етапі. Будь ласка, звертайтеся. Також можна буде під вас, як я казав, доробити ремонт. В районі 3-4 місяців це реально зробити. Будемо вам раді. Так? Що ви шукаєте гарну локацію, і казати місце, якісні матеріали, то цей будиночок це локація, це містечко для вас. І плюс буде дуже гарна інфраструктура по містечку. Давайте докладніше, я зараз вам покажу, ми йдемо з котельні, є вхід з котельні окремий, є також вхід з. Головного входу, алюмінієві двері, алюмінієві вікна. Перестінки також цегляні. Нагадаю, стіна 38 см, півтори цегли побудований і 15 см інвата. Тоді давайте по плануванню. Ми війшли. Тут іде гардеробна, тут іде санвузол. І дивіться на цю вітальню. З расумною алюмінієвою системою, моноліти для перекриття плюс ось така гарна тут кухня. Сам будинок нагадаю в районі 170 метрів. Ще я вам зараз покажу швиденько, повернемося в котельню. Тут багато всього зроблено. Автополив ремонтований, різні системи, Вайланд. Датчик температури зроблений, фільтрація, також сам котел стоїть. І далі ще на першому поверсі є окрема кімната. Дістаємося на злом Також під сходами. Буде рішення зробили таку кладовочку. це іде спальня на першому поверсі. Зазвичай робиться на цьому місці гардеробна, що достатнє місця для кімнати. Дивіться на ці алюмінієві вікна з дверима, вихідом на терасу. І такий санвузол. На першому поверсі є об'ємний великий санвузол. Це вже другий санвузол на першому поверсі. Всього його буде 4. Три гардеробних, три окремі спальні. І кухня-вітання, зрозуміло, готельня тераса. Піду вам ще раз на задній двір, на терасу, щоб ви її побачили. Будемо вам раді. Тепловодяна підлога зроблена буде. Також вихід іде на терасу і з цього боку. І давайте швиденько пройдемося по першому поверсу. Ми ввійшли праворуч гардеробна, санвузол, зліва котельня. Далі йде кухня вітальня кладовка і ще одна спальня, яку можна зробити як мастер. Тут буде гардеробна і зліва санвузол. Давайте підемо на другу поверх. Система розсувна, алюмінієва, також на терасу. Сходимо на перекриття моноліт. Якщо вам подобається відео, не забудьте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок. Будемо раді надалі робити такі відео. Також, що подобається вам це містечко, такий формат будинку. Нагадаю, будь-що одноповерхові будинки, то будемо вам раді. Запрошуємо вас, зможемо оперативно показати. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. На другому поверсі ще буде дві спальні окремі, гардеробна і два самузла. Кімната зі своїм санвузлом. Це поведіна підлога зроблена, штукатурка. Також гіпсово вже стеля зроблена. І ще одна спальня. Її можна також використовувати як мастер спальня Зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Поруч з цим будиночком знаходиться скверик, Поруч також охорона, дуже гарна локація розташування самого будинку. Тоді нагадаю, швиденько, другий поверх, дві спальні, один, одна гардеробна і два санузли. Дуже класний якісний проєкт. Цікава ваша думка. Напишіть, що ви думаєте. Якісні матеріали, будинок прозимував, показав себе, чекає, чекає вас для ремонту, а потім для заселення. Всі роботи від містечка будівельники готові зробити, доробити вам під ключі, будь ласка, ваші, можу також ваш, це все люди доробити. Також є дизайн-проект, зможемо вам відправити. Будемо вам раді. Ще раз покажу вам цей фасад будинка і будемо завершувати цей перегляд від вас. Лайк, підписка від вас. Якщо вам цікаво такий формат будинків, дзвоніть. Будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, до побачення.